І е, е, чи було це от від Бога, е, то, те, що я робив? Звісно, що ні. Е, бо Біблія нас вчить слухатись батьків. І е, чим більше ми пізнаємо нашого Господа, тим більше ми вчимося бути схожими на Христа. І тим, тим менше нас затягує гріх. І е, я знаю одне, мені більш не треба вчитися на своїх помилках, бо в мене є Господь, е, який е, залишив нам інструкцію, як нам жити. І е, нещодавно зі мною трапилась така інтер, е, інтересна ситуація. Е, я вже декілька років е, праю одяг у пральній машинці. Е, <laughs> і <laughs> я навчився її користуватись сам та навчив всіх своїх род, е, <laughs> родних. Але постійно віщі, одяг я доставав, він був в плямах. Це, я думав, що машинка зламалася. Але нещодавно один, одна досвідчена людина е, е, <laughs> сказала мені, що я засипав весь цей час порошок е, е, в отвір для полоскання. <laughs> Тобто одяг е, прався у звичайній воді, а потім ополаскувався у, порош, у порошку. <laughs> Да. І мої е, рідні також е, так робили, тому що я їх навчив. Е, все, все, <laughs> чому так сталося? Тому що я не прочитав інструкцію. Я робив все по-своєму. Е, але, ну, але досвідчений чоловік мені об'яснив. Так от, <laughs> до чого я це веду? Е, Біблія – це інструкція до нашого життя. Господь залишив нам не просто книгу, а духовну інструкцію. І давайте звернемось до першого послання Коринтян, шостий розділ, розділ з дев'ятого вірша. Там сказано: «Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадковують Божого царства? Не обмануйте себе, не розпусники, не ідолопоклонники, не перелюб, не перелюбники, ні блудники, не мужеложники, не злодії, не, не, не користолюбці, ні п'яниці, ні наклепники, ні розбійники Божого царства не успадковують». І я е, розмірковував, я раніше підходив, ну, майже під е, усе, що здесь сказано. Ну, окремо мужеложество там всякого. Е, вот.
І що говориться далі? «І такими були деякі з вас, але ви обмилися, ви освятилися, ви виправдалися ім'ям Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога». І як це трапиться? Ну, не може такого бути, що отак раз і людина змінилася. На це потрібен час. Тобто процес змін, процес, ну, зміни – це процес. Процес, який, який ніколи не зупиняється. І цей, цей процес веде нас або до Господа, або до диявола. І е, коли в мене почався цей, цей процес, я чітко пам'ятаю е, той момент, я розмовляв зі своїм другом, він мені щось, щось сказав, я не пам'ятаю, не пам'ятаю, що саме він мені сказав, але я чітко пам'ятаю, що після його слов я пішов до комнати, взяв Біблію та почав читати Слово Боже. Тобто Господь діє не тільки через своє Слово, а й через своїх служителів, пастирів, діаконів і, ну, і надалі. Раніше, у древні часи, у людей, от, як зараз, не було доступу до Писання. Да? До, були свідки, свідки, які, ну, на яких були написані, написані книги, та доступ до них був тільки у членів там королевської родини та священників. І, але е, звичайні люди, вони жаждали познати Бога, вони вчилися, вони слухали Слово, вони розмовляли, слухали історії. Тобто Слово Боже передавалося усно, не, не так, як зараз. Зараз в нашому е, часі, да, в нас є смартфони, е, в смартфон можна встановити Біблію, і у кожного чоловіка на землі є, е, є Біблія з собою в кармані. Але е, диявол теж не розслабляється. Е, він також знаходить нові, нові і нові е, ловушки, щоб відвести нас з вірного шляху. Е, давайте повернемося до Христа. Е, чому саме вчив Христос? Е, послання від Івана, тринадцятий, тринадцятий розділ, з тринадцятого по п'ятнадцятий вірш сказано: «Ви звете мене учителем і Господом, і добре кажете, бо я той. Тож, коли я, Господь і учитель, вмив ноги вам, то й ви повинні вмивати ноги один одному. Бо я вам дав приклад, щоб ви чинили так, як я вам учив».
Учні Ісуса Христа. Вони були звичайними людьми, у них були сім'ї, була робота, вони щось, щось робили, в них було, було звичайне життя. Але коли вони зустріли Ісуса, вони залишили все. Залишили все і пішли за Ним, щоб вчитися та служити подальше, дальше людям. Тож чому саме вчив Ісус? В першу чергу Ісус вчив вибачати. Він вибачав, вибачав тих, хто зрадив Його. Він вибачав тих, хто знущався з Нього. Він навіть просив Отця свого, щоб він вибачив тих, хто його вбив. Далі Ісус учив любити. Ну, взагалі, вся, вся Біблія учить нас, вчить нас любити, любити один одного. Також, що є важливим, Ісус вчить бути смиренним. В посланні від Луки написано, описується момент, коли Ісус залишив своїх учнів та пішов, пішов в Гефсиманському саду молитись своєму Батьку Небесному, і він його просив, щоб ця участь його минула. Але він сказав таку фразу, що «Однак не моя хай буде воля, але твоя». В цей момент Ісус на своєму прикладі показав нам, нам, як треба бути смиренними. І що ж ми отримуємо, коли ми вчимося у Христа? В першу чергу, якщо ми вчимося у Христа, у Христа та йдемо за Христом і змінюємося, ми отримуємо вічне життя. Також, коли ми йдемо за Христом, ми точно знаємо, що Господь завжди з нами, що Господь нас оберігає, захищає та контролює все наше життя. Тобто ми отримуємо спокій, спокій душі. І Ісус кличе нас не просто слухати, не просто читати, а Він е, е, кличе нас навчатися від Нього жити по-новому. А жити по-новому – це значить жити у тиші, смиренні, любові та довірі. І це все шлях до справжнього душевного спокою. Так, я буду вже заканчувати. І в підсумок хотів сказати, що ми, ми з вами не просто слухачі, ми учні, учні Ісуса Христа. І ми повинні прислухатися як до Слова Божого, так і до один одного, так і до старших служителів, пастора, діаконів і друг для друга.
Через Слово, через наставників, через власні стосунки з Господом ми можемо змінюватися. І ми повинні змінюватися надалі. Давайте піднімемось та будемо молитись. Господь, ми дякуємо Тобі за цей час, Боже. Ми дякуємо Тобі, що ми проводимо цей час в домі Твоєму, Боже. Ми дякуємо Тобі, великий Господь, за те, що в нас, в нас є наші вчителя, наші пастора, наші діакона, великий Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дарував нам своє Слово, Боже, і що ми можемо навчатися зараз ним. І ми можемо Тебе, ми молимо Тебе, великий Господь, навчи нас бути схожими на Тебе, Боже. Навчи нас жити так, як Ти, як Ти вчив жити, Боже. В ім'я Ісуса Христа, Боже. Амінь.